У попередній програмі. Якщо підліток вчиться у футбольній школі, це ще не означає, що він гратиме за відомий клуб. Дід'є дрогба. У моєму випадку все зрозуміло. Я різ поряд із людьми, які грали у футбол краще від мене. Але я хотів стати футболістом більше ніж вони. Ось я тут розминку потрібно проводити з м'ячем і відразу застосовувати футбольну техніку. Можна розминатися просто бігаючи. але якщо починаєш з бігу, втрачаєш деякий час на тренування з м'ячем. Це проста оправа. Вона здається простою. тут відпрацьовується володіння м'ячем. У нас є поле, де 10 гравців намагаються втримати м'яч, а інші 10 намагаються його відібрати. Жовті та помаранчеві. А ви граєте з зеленими? Жовті та помаранчеві. Коли гра напружена, коли відстань між гравцями дуже мала, коли матч інтенсивний, у такій ситуації важче думати, важче приймати рішення. важче робити правильний вибір. Зробимо ось як. Гравці у синьому будуть розігрувати атаку, бо чотири жовтих і чотири зелених не можуть виходити зі своїх квадратів. А двоє гравців у синьому можуть вільно пересуватися по всіх квадратах. Тобто сині гравці можуть створювати ситуації троє проти одного. Зрозуміли? Ось так. Ось так. Чудово. Добре. У такому ранньому віці, як у них, ще можна впливати на ті їхні якості, які слабкіші з інші. Він хоче, щоб я став одним з найкращих грабців у світі. Чудово! Ось так. Окей, все достатньо. Так, тепер зробимо. Таким чином, мета зеленої команди втримати м'яч. Використовуйте зовнішніх гравців. Ви отримуєте одне очко, а якщо м'яч дійде до нападника. А мета жовтої команди переломити гру на свою користь. Усім повинно подобатися забивати м'яч у ворота. Ні-ні, продовжуйте. Продовжуйте. Але в той же час усі мають бути готові до такого важливого аспекту гри. Добре? Тепер досить. Два. Мета вправи швидко створити ситуації один на один. Два на два, три на три, чотири на чотири. Чудово. Почнемо знову. Один. Бо це і є структура гри. Дуже важливо використовувати голкіпера. Віддаєте пас воротарю, а самі змінюєте позицію для нового нападу. Хлопці, це для вас дуже важливо. Мені з кар'єрою дуже пощастило. Коли я кажу, що мені пощастило. Я маю на увазі такого тренера як Мауріньо. Який може допомогти у вирішальний момент кар'єри? цією правою я намагаюся навчити їх, що не треба сприймати гру як змагання сам на сам Хоча кількість гравців однакова чудово, відпасовуй. Відпасовуй нападнику. Давай допоможи йому! обережно поза грою. Жозе Мауріньо, Дідє Дрогба, Деку, Рікарду Карвалю, Руї Фарія, Андре Вілаш Бош, Сільвіно, Футбол для дітей від Жозе Мауріньо Футбол для дітей від Жозе Мооріньо. Вони мають розважатися, їм має подобатися те, що вони роблять. Їм потрібно запропонувати щось прогресивне, щоб вправа давала їм щось нове. А вони вже самі розумітимуть, що їм треба робити. А трохи вище стоїть тактика гри. Бо одна річ, коли гравець, це лише футбольна концепція. Це можна довго пояснювати, але фактично це уособлення всіх футбольних принципів в одному гравці. уособлення футбольної техніки. Далі йде тактична гра. наприклад, у вправі, яка буде у нас зараз, одна команда має захищати двоє воріт. Ці ворота стоять далеко одні від одних. Коли потрібно захищати лише одні ворота, достатньо тримати оборону в центрі зони. Тут стоять центральні захисники, далі правий та лівий захисники, які блокують прохід до одних воріт. Але коли доводиться захищати двоє воріт, то хлопці вже самі зрозуміють, що їм робити. Восьма оправа. напад та перестановки у захисті. Отже, ми граємо 10 на 10. Одна команда захищає ці двоєворіт, а друга захищає одні ворота. Мету команди зрозуміти легко. Команда, у якої двоє воріт, має змінювати позиції в захисті залежно від флангу, по якому атакує суперник. Якщо ви захищаєте ці ворота, а жовта команда атакує ось тут, вам потрібно розташувати захисників, щоб заблокувати цю атаку але команда суперників розуміє, що у вас двоє воріт. тому Вам доведеться весь час змінювати свої позиції. Команда з двома воротами має зосередитися на тому, щоб не пропускати м'ячів. Для цього необхідне правильне розташування на полі. Одні ворота захищати легко, якщо зосередити перед ними всі сили. а захищати двоє воріт. це набагато складніше. спочатку в захисті буде зелена команда. Ви всі знаєте свої позиції. Зелена команда захищає ворота. Андре ти будеш арбітром. Ти арбітр. Важливо не забувати, що треба бути на тому фланзі, де вони атакують. Якщо вони атакують тут, вся команда має бути на цій половині. Центр поля тут уважніше. Відпасовуй сюди. Трохи ближче. Я кажу про зелених. Ближче сюди. Ще. Ще ближче. Ще, ще. Ще. Добре. Жовті починають атаку. Пас Ксаві. Пара. Ще, ще трохи. Ксаві, починай. Давай, давай. Пасуй на лівого захисника. Усі на цій половині. Стоп. Добре. Лівий захисник гарно грає і чудово б'є лівою. Пасуй сюди. Так складніше. Так і ще складніше, бо м'яч швидко виходить із зони пресингу. Так швидко зелена команда переходить на іншу половину. Ви маєте скоротити відстань і зайняти простір. Тут гравці мають грати на два фланги. Вони повинні змінювати свою позицію залежно від положення м'яча. Вони змушені захищати двоє воріт, і хоча координування мало, вони відчувають, що рухатися важливо. Бо одинадцятьом гравцям захищати одні ворота в центрі легше, ніж захищати двоє воріт, між якими 60 метрів відстані. Ближче сюди. Ось так. Ще ближче сюди. Пасліворуч. Чудово. Передавай м'яч воротарю. Нехай захисники відійдуть. Починає зелена команда. Встаньте на свої позиції. Позиції. Добре, Джо. Чудово. Ще швидше, ще. Ось так. Ще швидше зелені. Швидше. Починаємо. Зелені, тримайте оборону. Слідкуйте за положенням м'яча. Швидше, швидше, зелені. Добре, стоп. Досить. Як бачите, це нелегко. Якщо зелена команда правильно розташована, жовтим дуже важко забити. Ви могли забити щойно, бо Джо розпочав швидку атаку, коли ви втратили м'яч. Це був єдиний шанс, бо розташування захисників робить атаку дуже важкою футбол це не робота, не професія. це захоплення саме ця захопленість допомагає стати одним з найкращих. Це наше життя. Ось чому футбол це чудово. у тренування повинна бути структура. у нього повинна бути мета. тренер має визначати мету тренування діти повинні розуміти мету кожної вправи. Вони мають потім застосовувати у матчі, тобто 11 на 11, те, чого вони навчилися, і що відпрацювали за день, за тиждень, за місяць. за роки Своєї підготовки Сьогодні ми відпрацювали паси, відпрацювали володіння м'ячем. Відпрацювали володіння м'ячем залежно від тактичної позиції. пройшли паси і удар по воротах. прогресію від одного проти одного до чотирьох проти чотирьох. Ми пройшли здатність захисників пересуватися і змінювати позицію залежно від положення м'яча. А тепер ми проведемо звичайний матч 11 на 11. І коли в цьому матчі вони використають усе те, що вивчали окремо, це буде відпрацювання комплексної гри. На сам кінець, ми зіграємо звичайну гру, 11 на 11, де вони використають усе, чого навчилися. Це діти, з якими я працюю вперше. Ми з ними нещодавно познайомилися. У них іще немає регулярних тренувань. Мій досвід підказує, що завдяки повторенню і подальшому розвитку у дітей є чудова нагода стати сильними гравцями. І досягти успіху. Матч. Перша вправа позиційний пас, П'ята вправа удар по Четверта вправа позиційне володіння м'ячем. Підтримка. Сьома вправа позиційна гра, центральні захисники, форварди, півзахисники. П'ята вправа удар по воротах. Третя вправа позиційне володіння м'ячем зони. Друга вправа координування та зосередженість. Тепер я вже не працюю з дітьми, але колись часто працював. Мені багато розповідають, як буває, що батьки намагаються вдруге прожити своє життя через дітей. реалізуватися таким чином. але це неможливо. Наші діти набагато важливіші ніж наші бажання. навіть відомі гравці, які грають на високому професійному рівні, гравці, які Досягають великих фінансових успіхів у спорті, Коли вони закінчують свою кар'єру віці 33, 34, 35 років. Якщо вони не обирають тренерський шлях, що теж є не дуже легким, вони стають людьми з порожнім життям, бо вони. Не знають, чим зайнятися після закінчення своєї кар'єри. навіть для них важливо бути готовими до наступного етапу життя до решти свого життя. коли закінчуєш кар'єру, тобі 35. Тобто вони прожили лише половину життя. І не можна лишати решту порожньою І це Люди, які досягли успіху. а в дітей є батьки Хоча зазвичай у них є вчителі, а якщо вони займаються футболом, у них є тренер. Саме це і дає їм освіту, стабільність, гарне виховання основу для майбутнього це та ситуація, в якій вони будуть багато років. і навіть якщо батьки хороші люди і дбають про своїх дітей. дуже часто вони йдуть з дому о сьомій ранку, повертаються о дев'ятій вечора. бо вони мають працювати, щоб забезпечувати сім'ю. Навіть таким добрим людям, яких у світі багато, дуже важко допомогти своїм дітям. Тому якщо в дітей з'являється тренер, він може стати дуже важливою постаттю в їхньому житті. отже, для мене це найважливіше. Якщо тренер добре розуміє гру і може добре підготувати дітей і водночас дати їм. Нагоду розвиватися і підніматися вище це, звісно, тільки на краще. Але я сам батько восьмирічної дитини, і якщо я можу обрати для своєї дитини наставника з гарними принципами, людину, яка допоможе мені у моїй ролі батька, Тоді я, звісно, оберу таку людину, а не звичайного футбольного тренера. для дітей саме для цих дітей мої слова будуть такі: незважаючи на наші тренування, незважаючи на якість підготовки, на вправи, які ми засвоїли. найголовніше, щоб їм це подобалось. Вони мають насолоджуватися найкращими роками життя. у них мають залишитися чудові згадки про ці часи. скільки з них стануть зірками футболу? Швидше за все, жоден Ну, можливо, один. І це стосується майже усіх дитячих футбольних груп усіх футбольних шкіл радовод з 15, 20, 25 дітей лише один зможе досягти успіху, а частіше жоден. а якщо двоє, це вже буде дивовижне досягнення. Але це не марнування часу, бо футбол дає їм життєвий досвід. співпраця, єдність, вірність, командна робота, повага до товаришів. Повага до суперників, і змагання. Бо все життя це змагання. Я вважаю, що це ті цінності, це ті принципи, які залишаться з ними назавжди. Це те, що дуже їм допоможе у житті. А ще мені здається важливо розуміти, що не можна ризикувати життям. Батькам не можна ризикувати життям дітей у тому розумінні, що не можна робити ставку на те, що діти стануть футболістами. Батьки не можуть розраховувати на те, що їхня дитина буде зіркою футболу. Дітей треба підготувати до життя. У дорослому віці на них не повинно чекати розчарування, бо вони не змогли досягти успіхів у спорті. Вони мають бути готові до життя. Їм потрібно вчитися, якщо немає можливості вчитися, відвідувати школу, коледж, університет, принаймні треба присвятити себе тій справі, в якій вони вбачають своє майбутнє. якщо їм подобається футбол, якщо вони стараються, віддають багато сил. Але не хочуть ставати зірками, не хочуть вигравати, не хочуть змагатися, це зовсім інше. А тут потрібно старатися вкладати всі сили, але бути готовими і до іншого життя. це дуже важливі слова. Я говорю від себе, бо я сам приклад того, як буває. У їхньому віці я не мріяв бути тренером, я мріяв стати. Зіркою футболу. я не став футболістом, не вдалося. але у мене було майбутнє, тому що я підготував себе до іншого майбутнього. І навіть якби я не став хорошим тренером, я став би кимось успішним. У мене була б гарна робота, гарне життя. Бо я готував себе без якихось чітких планів. І це дуже важливо. Веріпондемайбутніх дітей важливіше за плани їхніх батьків. У наступній програмі. Спокійно займайте потрібний простір і пасуйте. Чудово. Добре, почали. Две руї. У кожному місці по два. Два плюс два. Два плюс два. Жовті та помаранчеві. Якщо хочете грати, треба координуватися. Треба грати, займайте простір. коли мені було 8, 10, 14, 15 років. Я не мріяв бути хорошим тренером. Я хотів бути хорошим футболістом. у нас була камера, що показувала позиції всіх футболістів.